Намасте, неймовірні люди. Сьогодні з таких прекрасних краєвидів для вас проводитиму енергетичну практику. З неї зазвичай я розпочинаю свій ранок, а також люблю практикувати, коли такий йде занепад енергії або починається от щось таке хворіння. І взагалі те, що ми будемо зараз робити, простукувати своє тіло, так, це допомагає а, покращити а, рух лімфи по нашому тілу, а також підняти рівень енергії. Особливо класно це практикувати босими і на природі. Але хоча б на своєму килимку постарайтеся роззутися, одягнути максимально комфортне, комфортний одяг. І ми зараз складаємо ручки таким півчовником і починаємо простукувати. Простукуємо наші ручки, плечі. От особливо там, де ви відчуваєте, що є якісь болючі відчуття, так може там зупинитися, запитати тіло, так, що там. Зазвичай там наші тригерні точки, переходимо на іншу ручку, зажими, так, певні застої енергії, і, власне, простукавши, ми допомагаємо вивільнити, так, цю точку, тому що чим більше є тригерних точок, тим більше туди йде енергії на їх обслуговування. Гарненько простукуємо, не боїмося, гарненько плечики, піднімаємо рівень енергії, шийку, обличчя. От ви навіть можете це зараз відчуваєте, так от є певні такі зажимчики на обличчі, гарненько теж простукуємо, голівку. Ви навіть можете промасажувати. Я сьогодні вийшла для вас, до вас в кепці, тому що трішечки сонце сліпило в очі. І гарнесенько, гарнесенько кожну точечку з кожною такою увагою до кожного шматочка своєї, свого тіла. І зараз ідемо по грудній клітці. От особливо, якщо у вас от прямо кулачки зажали, якщо ви кашляєте, якщо у вас багато слизу збирається тут, особливо корисно, і навіть ви можете звучати звук «м». От зараз покажу, як це виглядає. От ми звучимо «м». От наче мушка така, так, літає, і це допомагає ще краще провібрувати грудну клітку і очистити від слизу.
Наші груди, особливо ця зона, де грудні м'язи, вони часто в нас зажимаються, для того, щоб не було тут заломчиків, так, щоб наша грудна клітка, наші груди виглядали максимально довго, молодо. Так, гарнесенько покращуємо кровообіг, ребра, сонячне сплетіння. І переходимо до животика. Якщо у вас зараз менструація, ви легесенько похлопуєте, якщо немає нічого, не бійтеся простукати свій животик, він розслаблений у вас. Бочка, плечика, піднімаємося вверх, ззаду, по сідничках. Між іншим, цікавий факт, та, чоловіки люблять нас десь хлопнути по сідницях. А це насправді дуже корисно, тому що такий хлопок по сідниці допомагає покращити кровообіг в нашому тазу і тим самим покращити наше жіноче здоров'я. Гарнесенько простукуємо бедра. Ніжки можете ширше поставити. І зараз ми будемо опускатися вниз, простукуємо. І вверх. Вниз і вверх. Цю практику також ви можете додавати перед тим, як ви займаєтеся чи йогою, чи кундаліні-йогою, чи навіть робите тантричні практики, чи йдете в зал. Це допомагає, крім того, і розігріти наше тіло, підготувати наші м'язики до роботи. Гарнесенько прохлопали. От ви зараз навіть можете ножки знову ж таки широко, і ззаду, де ви не діставали, ще прохлопаємо. Можна таким чином.
І зараз робимо глибокий вдих і видих. І ми присідаємо, завершимо це все диханням капалабхаті. Ми зараз робимо глибокий вдих, видих і будемо робити різкі видихи. При цьому вдих у нас непомітний. Ручки ви можете покласти на животик і будуть такі от наче пульсації животиком. То будете відчувати. Отож, починаємо. Якщо вам потрібно, ви можете дати серветочку, тому що можуть виходити сопельки з носа. Особливо теж люблю цю практику, коли є десь такий період, так, соплі з'являються. Для того, щоб гарнесенько прочистити носик, ви навіть можете використовувати є такі натуральні капельки із цикламену, вони допомагають максимально прочистити наш носик від слизу. Продовжуємо. Ми робимо сто вісім разів. І робимо глибокий вдих. Затримали. І видих. На цьому сьогодні наша практика завершена. Після отакої енергетичної зарядки, коли ви класно підняли свою енергію, ви можете ще це доповнити медитацією, так, щоб заспокоїти свій розум. Ми зараз попрацювали більше з тілом, підняли енергію, так, через взаємодію з нашим прекрасним храмом, прекрасним е, тілом. Е, і після ви можете заземлити цю медитацію або ж навпаки піти в щось таке активне, піти в реалізацію своїх проєктів. Намасте.